24 травня погода в Україні буде особливо контрастною. Найхолодніше буде на Львівщині та Закарпатті, всього від 9 до 12 градусів тепла в денний час. Найвищі температури очікуються на лівобережжі, в основному від 26 до 29 градусів тепла. У Криму від 28 до 31 градуса тепла. Найбільші контрасти прогнозуються на Житомирщині та Вінниччині. Перепад по області до 9 градусів. Щодо опадів, на заході пройдуть класичні дощі з ймовірністю гроз. На Житомирщині, Київщині, Вінниччині очікуються локальні зливи та грози з помірним покриттям. Трохи східніше – знижена ймовірність локальних гроз і злив, але з ймовірністю інших небезпечних явищ. На сході та південному сході опади малоймовірні, максимум 1-2 осередки на увесь регіон. Температура в день завтра на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Рівненщині від 9 до 13 градусів тепла, на Тернопільщині від 10 до 14 градусів тепла, 11 до 15, на Хмельниччині від 11 до 18, у Чернівецькій області від 10 до 18, на Житомирщині від 10 до 18, 13 до 21, на Київщині від 22 до 25, на Чернігівщині та Сумщині від 23 до 28, на Сході від 26 до 29, на Вінниччині від 16 до 25, на Черкащині від 22 до 26, у решті областей центру від 25 до 29, на Одещині від 22 до 26, на Миколаївщині від 24 до 27, на Херсонщині від 27 до 30, у Запорізькій області від 26 до 29, у Криму від 28 до 31 градуса тепла. У нічний час від 11 до 16 градусів тепла. На заході буде трохи холодніше. У Києві очікується переважно хмарна погода. Помірна ймовірність локальних гроз та злив. Можна взяти парасольку на всяк випадок. Температура вночі від 15 до 17 градусів тепла, вдень від 22 до 25. Помірні пориви вітру до 9-13 метрів за секунду очікуються майже у всіх областях. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!